Вітаю! Ви на каналі Style Time. Історія колекції Casio Edifice налічує вже понад два десятиліття. І довгий час ці годинники асоціювалися насамперед з масивними хронографами, натхненними світом автоспорту. Великі корпуси, агресивний дизайн – ось те, що вирізняло Casio Edifice. А от коли мова заходила про класичні трьохстрілочні моделі, їх було небагато. Вони виглядали доволі просто і зараз морально застаріли. Але останніми роками Casio помітно оновлює лінійку, додає свіжий дизайн, робить ставку на менші, компактніші габарити і навіть вводить сапфірове скло там, де його просто не було, навіть у дорожчих моделях. А ще вперше представили механіку в рамках Edifice. Сьогодні ж хочу зупинитися на кількох нових моделях із доступної серії Edifice E F B. Чесно кажучи, раніше я не дуже слідкував за цими годинниками. Але коли на очі мені попалася ось ця модель, то вау! Я чесно приємно здивувався. Тому підготував для вас детальний огляд. Модель E F B сто дев'ять була представлена на початку цього року. Японці показали три варіації у чорному, синьому та сріблястому кольорі. Загальний дизайн відсилає до естетики олдскульних гоночних автомобілів сімдесятих. В цій моделі легко вловити відголоски Certina D S два. Ще більше за стилем годинник нагадує Omega Memomatic. А ще Timex Q зразка тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, який бренд нещодавно перевипустив. А також є певна схожість із Seiko S N X S. До речі, саме минулого року Seiko оновила лінійку п'ять Sports, додавши сучасну інтерпретацію S N X S. Якщо чорний та синій варіанти виглядають більш сучасно і молодіжно, то сіра версія має особливий шарм і справжній вінтажний стиль. Циферблат отримав ефект сонячних променів, який красиво грає на світлі. По зовнішньому чорному кільцю розташована секундна шкала. Далі йдуть доволі великі сріблясті годинні індекси з полірованою поверхнею. І вони, і стрілки покриті люмінесцентним складом, що забезпечує зручність у темряві. Апертура розташована праворуч, виглядає дуже гармонійно. Чорні цифри на білому фоні читаються відмінно. Зверху бачимо логотип Casio Edifice, а знизу написи Sapphire та Water Resist сто метрів. Забезпечує роботу годинника точний кварцевий механізм. Батарейка розрахована на три роки роботи.
У моделі використовується пласке сапфірове скло, стійке до подряпин. Це одразу піднімає Casio у порівнянні з конкурентами, адже не всі бренди в цьому сегменті пропонують сапфір. Скло злегка виступає над полірованим рантом. Корпус у формі бочки виготовлений із нержавіючої сталі. Верхня частина має сатиновану обробку з променевим рисунком. Він ніби продовжує гру сонячних променів на циферблаті. Бокові грані корпуса відполіровані до дзеркального блиску. Ключик брендований логотипом Edifice. Габарити годинника складають сорок три і п'ять на тридцять вісім і п'ять на дев'ять і два міліметра. Вага сто двадцять сім грамів з усіма ланками. Браслет також сталевий із литих ланок. Основна частина має сатиновану поверхню, а кінцівки відполіровані. Застібка проста, на кнопках, із логотипом колекції. Є чотири додаткові отвори для точного підгону браслета. Довжину можна регулювати від ста п'ятдесяти до двохсот п'яти міліметрів. Задня кришка загвинчується. Тут нанесені основні характеристики моделі. Ось так годинник виглядає на зап'ясті шістнадцять сантиметрів. Сидить дуже вдало і комфортно. Все ж таки багато хто погодиться, що сучасний тренд на зменшення габаритів – це правильний крок. Але якщо для вас трьохстрілочна модель здається занадто простою і хочеться більшого функціоналу, варто звернути увагу на хронограф E F B сімсот тридцять. Цю модель японці показали трохи раніше, за кілька місяців до релізу сто дев'ятої. Випуск включав три варіації зі сріблястим, чорним та синім циферблатом. Загальна стилістика також відсилає до автоспорту сімдесятих. Проте тут відчувається інший характер. У дизайні проглядаються риси Zenith El Primero, а якщо порівнювати з більш сучасними варіантами, можна провести паралелі з хронографом Tissot P R п'ятсот шістнадцять. Срібляста версія моделі отримала чорні субдайли, за що її часто називають панда. У чорній та синій варіації, навпаки, додаткові циферблати виконані в сріблястому кольорі. Якщо ж відкинути субдайли, то загальний дизайн майже повторює трьохстрілочну модель. По зовнішньому сріблястому кільцю нанесена секундна шкала. А далі йдуть ті ж годинні індекси. В синій версії вони ще й отримали шліфовану поверхню. На індекси та стрілки нанесено люмінесцентне покриття, яке добре світиться у темряві. Відмінність помітна у розташуванні дати. Апертура зміщена між мітками чотири та п'ять годин, без сріблястої рамки. Чорний фон з білою цифрою гармонійно поєднується з загальним стилем циферблата. Додаткові лічильники прикрашені радіальним візерунком. Правий відповідає за двадцятичотиригодинний формат часу, а два інші працюють в режимі хронографа.
Запускається він традиційно верхньою кнопкою. Секунди відліковуються на нижньому субдайлі. Центральна секундна стрілка залишається годинниковою, а хвилини фіксуються на лівому індикаторі. Максимальний час заміру шістдесят хвилин з точністю до однієї секунди. У верхній частині циферблата розташований логотип Casio Edifice та напис Sapphire, який підкреслює використання сапфірового скла. Всередині також кварцовий калібр. Батарейка розрахована на три роки роботи. Сталевий корпус має бочкоподібну форму, але більш квадратну порівняно із сто дев'ятою моделлю. Обробка схожа. Полірований рант і бічні грані поєднані з сатинованою верхньою поверхнею. На ключику логотип Edifice, а пушери хронографа повністю поліровані. Габарити дещо більші – сорок сім на сорок на одинадцять міліметрів, вага сто тридцять шість грам. Браслет практично ідентичний попередній моделі. Литі ланки, штампована застібка з чотирма отворами для мікрорегулювання. Задня кришка загвинчується та забезпечує водозахист десять атмосфер. На руці шістнадцять сантиметрів виглядає вже трохи масивніше, але при цьому не втрачає пропорцій і теж сидить вдало. Обидві моделі Casio Edifice E F B дуже вдалі у своєму сегменті. Матеріали та обробка на високому рівні, нержавіюча сталь, сапфірове скло, якісні браслети. Якщо вам подобається хронограф та додаткові функції, обирайте E F B сімсот тридцять. А якщо більше до душі класичний вінтажний дух і більш компактні габарити, чудовий варіант E F B сто дев'ять. У будь-якому випадку обидві моделі поєднують стиль олдскульних гоночних автомобілів із сучасними характеристиками та зручністю щоденного носіння. Пишіть в коментарях, яка модель подобається вам більше. Дуже вам дякую за перегляд і до нових зустрічей!